Ще одне дуже важливо. Ваш менеджер обов'язково вас знайде в телеграмі і, наприклад, напише перше повідомлення до вас: "Привіт". Ось е, прийшло до мене повідомлення, да, в мене не зазначено від кого, зазначено лише номер телефона і написано е, "report spam", тобто репортувати про спам. Якщо ви зразу ж нажмете на а, цю кнопочку, ваш менеджер далі не зможе з вами зв'язуватися. І ви заблокуєте свого менеджера для спілкування з ним. Тому оцю кнопку не, ніколи не нажимайте. Нажимаєте Hide, що означає закрити, тобто ви закриваєте, і більше це повідомлення тут не зображається. Тобто, щоб воно вам тут не вісило, закриваєте і все, далі спілку... спокійно спілкуєтеся зі своїм менеджером. Менеджер далі вас додавить в чати, і у вас тут, крім менеджера, появляться ще чати, з якими ви, де, де ви будете вести переписки. Все.